Мукачево знов перетворилося на велику арт-студію. На набережній річки Латориця у парку Кузьменка стартував традиційний мистецький проєкт «Арт-дамба». Протягом 3 днів з 17 по 19 вересня 30 молодих художників працюватимуть над бетонною стіною дамб, перетворюючи сірий простір на яскраву галерею просто неба.
Мистецький проект «Арт-дамба», який сьогодні розпочато на території нашого міста в парку Кузьменка, вже започатковано 4 роки тому, і протягом 4 років на цій локації, саме на набережній річки Латориця, учасники цього проєкту розмальовують дамбу. Вони мають свої ідеї, вони мають свої побажання, десь їх надихають їхні викладачі, які допомагають їм обов'язково в тому, щоб побачити кращий результат кожному з нас. І цьогоріч не є винятком, участь беруть 30 учасників, це є 10 учнів дитячої художньої школи імені Міхая Мункачі, 10 учнів студії «Ром-Арт», де є керівником Тиберій Йонаш, та платформа 9 3 чверті, керівник Наталія Рибар. Тобто разом їх є 30, і вони розділені по локаціях, вони працюють протягом 3-4 днів, тобто це їхній період, і вже через 4 дні ми будемо бачити результати, а в основному це, повторюся, їхнє бачення, їхнє бажання. Більше мова йде, звичайно, про природу, про красу і про нашу неньку Україну.
Ця ініціатива стала можливою завдяки підтримки важливих партнерів – УВКБ ООН, Міжнародного фонду «Регіон Карпат», громадської організації «Німецька молодь Закарпаття» та Мукачівської міської ради. А за художнє керівництво відповідає куратор події Тиберій Йонаш.
Кожен рік, 4 роки поспіль ми робимо це ардамбу. Я стараюся організовувати дітей різних шкіл. Дякувати Богу, в цьому році теж вдалося нам через меценатів. Хочу подякувати всім меценатам за підтримку, Мукачівський відділ культури, який долучився до нашого заходу. Дуже, дуже важливо наш заход, бо це робить зміни. Мистецтво дуже багато робить для культури, для освіти, для все, що переходить через мистецтво, то йде на позитив.
Серед учасників проєкту є як і місцеві діти, так і ВПО. Дехто тут вперше, а дехто бере участь не один рік. Кожен з них має свою унікальну ідею, яку поступово втілює.
Захотілося прийняти участь в цьому заході, тому що цей захід дуже розвиває творчість і, ну, найперше хотілося б лишити якийсь знак після себе, що тут будуть творчі діти, тому що, ну, в Мукачеві не так багато таких об'єктів, але все одно, ну, хочеться цю дамбу більше прикрасити.
Особисто я вибрала ось таких голубів. У мене є тут зразок, тому що голуб – це символ миру, і зараз мир як не як потрібен у нашій Україні.
Для мене цей захід дуже такий цікавий, тому що тут можна виразити себе, можна дійсно залишити після себе слід. Ну, наприклад, я тут часто гуляю з друзями, буду так проходити, згадувати оці от часи, коли я тут малювала. Ну, це дійсно дуже цікаво, це можливість познайомитися з новими людьми, багато дізнатися нової інформації, бо як тут багато таких художників, які можуть щось навчити.
Ми сьогодні малюємо на заході арт-дамби, розмальовуємо оцю дамбу. Це вже було 2 роки тому, я тут перший раз, але мої друзі вже 2 роки тому тут були. Мені в цілому дуже цікаво, я буду брати участь у багатьох творчих конкурсах і надалі, бо буду поступати у мистецький вуз. Тому мені просто цікаво, люблю мистецтво, і якраз для Мукачева це дуже добре. Отак. <laughs> Коли у часи війни якраз ми можемо займатися чим ми хочемо, розвиватися у мистецтві. Я сама з Харкова, тому для мене це дуже важливо.
Я вибрала цю тему саме тому, що це тепер актуально, право на навчання, тепер якраз саме почався період навчання.
В останній день учасники проєкту отримують нагороди за свої роботи. Мистецтво є не тільки в музеях, воно живе та розвивається просто неба, змінюючи наше місто на краще, додаючи трошки спокою у складний час.